В Ізмаїльському районному відділі поліції двадцятого липня презентували пілотний проект системи електронного обліку та відеофіксації Custody Records. В офіційному відкритті взяли участь заступник начальника ГУ Н П в Одеській області Олександр Мірошниченко, начальник відділу моніторингу автоматизованого обліку дій із затриманими особами управління дотримання прав людини Департаменту головної інспекції та дотримання прав людини Національної поліції України Олена Дмитращук, заступник голови районної військової адміністрації Михайло Шарафаненко, голова міськрайонного суду Олександр Присакар, керівник Ізмаїльської окружної прокуратури Олександр Сара, тимчасово виконуючий обов'язки начальника районного відділу поліції Віктор Герасименко, а також голови територіальних громад. Для Одещини ця подія особливо важлива, адже Ізмаїльський відділ поліції – це вже третій територіальний підрозділ в області, де запроваджується така система.
Сьогодні черговий підрозділ поліції відкрився на Одещині, саме в Ізмаїльському районному відділі поліції. Це вже третій підрозділ поліції. Завтра відкриваємо ще один підрозділ поліції в Білгород-Дністровському районному відділі поліції. Загалом на території України вже запроваджено п'ятдесят чотири підрозділи поліції, і саме Ізмаїльський районний відділ поліції став п'ятдесят п'ятим підрозділом поліції.
Система Custody Records – це електронна фіксація всіх дій по відношенню до затриманих осіб в ізоляторах тимчасового тримання. Вона має на меті захист затриманих від неправомірних дій поліцейських, а також убезпечення правоохоронців від безпідставних звинувачень завдяки запровадженню ефективного цілодобового відеонагляду в ізоляторах тимчасового тримання. Головний принцип системи – гарантувати безпеку та гідні умови перебування особи під вартою.
З чого складається цей проект? Це чотири основних елементи, один з яких це зонування, в якому передбачаються певні приміщення, в яких перебуває, перебуватиме затримана особа. Потім це система відеонагляду, другий елемент, яка забезпечуватиме фіксацію двадцять чотири на сім. Третій елемент – це створення нової інституції, саме інспекторів дотримання прав людини, які будуть забезпечувати і контролювати захист саме затриманої особи. Четвертий етап – це сама система Custody Records, в яку вноситимуть інформацію поліцейські з моменту фактичного затримання до моменту прийняття рішення судом по цій затриманій особі.
Для того, щоб краще зрозуміти роботу системи електронної відеофіксації, присутнім продемонстрували змодельовану ситуацію із затриманням порушника. Першочергово поліцейські коментують процес доставлення до підрозділу особи, затриманої за підозрою вчиненні злочину, та пояснюють, яку інформацію відображено на службовому планшеті. Інспектор чергової частини реєструє затриманого і демонструє, що всі дії, які відбуваються у підрозділі поліції, відображаються на екрані монітора, встановленого у черговій частині. Після цього поліцейські супроводжують затриманого до кімнати інтерв'ювання, де з ним спілкується інспектор з дотримання прав людини.
Це таке опитування як самого поліцейського, який здійснював фактичне затримання, так і затриманої особи. Для того, щоб встановити факти, які відбувалися при затриманні.
Коли затримувалась особа, чи застосовувались до неї заходи примусу, якщо застосовувались, то які, чи велася відеофіксація для встановлення певного паритету. Якщо якісь є неспівпадіння, то інспектор дотримання прав людини ініціює службове розслідування для встановлення цих фактів.
Далі затриманий потрапляє у кімнату зустрічі з адвокатом. Спілкування відбувається під відеонаглядом, але з дотриманням адвокатської таємниці.
Вона є конфіденційною, вона є розмежована. В цьому приміщенні з одного боку сідає адвокат, з іншого боку сідає затриманий. Там відеонагляд пише тільки відео, звук не пишеться, тому що це конфіденційна зустріч з захисником.
Наступна кімната – це кімната проведення слідчих дій, де проводяться процесуальні дії щодо затриманого. У разі, якщо є підстави виписати підозру, його поміщають до кімнати затриманих. Там він може перебувати не більше двадцяти чотирьох годин, після чого затриманого переміщують або до ізолятора тимчасового тримання, або до СІЗО, якщо на це є підстави.
В цілому, якщо говорити про систему Custody Records, це про створення певного захисту як для затриманої особи, так для поліцейського. І в цілому взагалі створення того безпечного середовища для кожного громадянина, який прибуває до підрозділу поліції. Тому що система відеонагляду, вона забезпечить контроль за всіма діями.
Custody Records – це інноваційна система контролю за дотриманням прав людини в поліцейській діяльності, що відповідає європейським стандартам. Її впровадження – це чергове підтвердження того, що попри труднощі воєнного часу Україна продовжує реалізовувати безпекові та правозахисні проекти.
Це великий крок для нашого району, і це не останнє відділення, яке буде модернізуватися і йти е, до таких певних досягнень, щоб дійсно комфортно було в першу чергу і працювати поліцейському. Ну і на захист прав людини також це немаловажний, важливий такий крок, що дозволить прозоро вести слідчі дії.
Особливо досить приємно, що в такий надзвичайно складний час для держави, в період військової агресії, органи місцевого самоврядування, держава, національна поліція втілюють в життя отакі от проекти, які стають на захист не тільки простих громадян, незахищених верств, а в першу чергу я вважаю, що вони стають на захист безпосередньо самих поліцейських. У багатьох випадків прості поліцейські, патрульна поліція, вони є незахищені в себе. І о, потім виходить так, що довгий час вони повинні доказувати, що вони дійсно праві і вони не приймали якихось заходів.
Я вражений, приємно вражений цією системою, оскільки взагалі дотримання основних прав та свобод людини – це основ, основна функція всієї правоохоронної системи нашої держави. Це дуже серйозний такий шаг у майбутнє і у розбудову правової держави.
Таке нововведення однозначно мінімізує ризики виникнення конфліктних ситуацій та сприятиме дотриманню службової дисципліни поліцейськими, відзначили у відомстві.
Система має створити певний паритет як для однієї сторони, так і для іншої. Про ту справедливість, про яку говорить президент України, про яку говорить міністр внутрішніх справ, голова Національної поліції. Саме ця система в Національній поліції, так як вона є пріоритетним напрямком, зможе забезпечити захист для кожного.
Наталя Гаврилова, Теодор Христів для програми новин.